Так, розпакувала я свої горщики і подивилася деякий сорт. Так, оцей самий перший, це у нас Cascade Dawn. Він буде такий сріблясто-фіолетовий, гарний кущик. Далі йде Vienna. Це у нас такий Berry Smoothie. Яскрава рожева гейхера, всі її люблять, хто знає. Це сама маленька фісташка, сорт Pistache. Дуже малесенька бідулечка. Нічого, ми тебе виростимо. Це сорт, це Mahogany. Такий гарненький. І це у нас Electra. Дуже яскравий, гарний сорт. Зараз дивлюся на цих кралечок, всі такі малесенькі, всі схожі. Насправді будуть дуже відрізнятися. Якийсь час вони постоять, напевно, в горщиках, трошки підростуть, відросте корінечко і буду висаджувати їх у ґрунт. Залишайтеся зі мною. І у наступних відео я буду ділитися з вами, як ростимуть мої кралечки.